Поспорили з жінкою, вона каже, що ця мелодія дуже схожа на діснеївську заставку.
Вони максимально, вона теж діснеївська та мелодія, і вони максимально подібні.
Добре. От давайте послухаємо одну, і вона по- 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 похожа, подібна чи не подібна на ту саму мелодію.
Добре, включаю. Включаю.
Я кажу, що взагалі не подібна. Ну, давай.
Я кажу, що вони дуже подібні.
Давай, що це? Це заставка Діснея.
Ну, побачиш потім.
Ну, окей, давай наступну.
Добре, а тепер дивись цю мелодію. Зараз.
Ні, та ти включила ту саму.
Це вона же, ні, вот.
Добре, а там ту попередню це була інша?
Та, це була заставка Діснея, а це Пінокіо.
Ну, я кажу, що. Ні, що вона була рі- що вона була різна.
Вона не була різна.
Та, та, а ну давай ще раз заставку. А тепер заставку мені включи. І що ви скажете, це дві мелодії похожі між собою чи ні? Бо мені здається, що ні.